Фахівцями RenaRosh розроблено унікальний продукт у вигляді нашого БАДу MEGAPROTECTOR. Він має таку назву, тому що тут якісна ісландська омега три. Насичені жирні кислоти, які входять до складу нашої омеги, виготовлені з високоякісного концентрату риб'ячого жиру в Ісландії і, відповідно, найсуворіших європейських вимог, відрізняється підвищеним вмістом Е П А тридцять три відсотки і Д Х А двадцять два відсотки. Також в складі є вітамін Д три і К два. Вітамін К два уповільнює процеси з природного старіння, впливає на здоров'я кісток, допомагає у профілактиці остеопорозу та переломів, особливо у жінок у період менопаузи. І якщо системно приймати наш препарат, то він підвищень-, сприяє підвищенню імунітету, покращення стану серцево-судинної системи, нормалізує в'язкість крові, зменшує завантаження на серце, перешкоджає розвитку тромбозів, знижує ризик виникнення інфаркту і міокардів, сприяє підвищенню міцності кісткової тканини і покращує засвоєння кальцію і магнію. Приймати дуже якісно в період приймання їжі три капсулки на день, це як профілактична доза. Якщо ви захворіли, можна приймати до п'яти-три рази в день. І хочу сказати, що зараз знайти якісну омегу дуже непросто. Тому заходьте за посиланням у шапці профілю на сайт, читайте. Я впевнена, що ви там знайдете дуже багато цікавого.